Всіх вітаю! Сьогодні ми продовжуємо займатися двигуном. Открутимо помпу, бо вона позакисала тут усе. Знімемо фільтра. Форсунки я вже, як в минулому відео показував, я вже зробив. Обійшлися форсунки мені у 550 гривень, щоб зробити їх. Чи 500, мабуть, 500 гривень. Була в форсунках вода там. Зробив, перевірив, сказав, що повно води і дуже довго мотор стояв. Ну, мотор дійсно довго стояв. Ну, в принципі, він зараз прокручується. Зараз ось покажу, бо трошки був прикис. Я залив туди керосинчику і ось такої типу ведешки залив. Зараз трошки ближче покажу. Так, ось таку ведешку я залив. Непогано. І керосинчик ось у мене є. Позаливав скрізь усі гаєчки, все цей. Зараз будемо потихеньку це все діло відкручувати. Реєчка вроді би не заклинивша, але оце я нічого не можу відкрутити. Топливщик, той, що мені форсунки робив, казав, що в моторі по паливній системі стоїть вода. Так що будемо займатися цим. Ще центрифугу я відкрутив там поза кадром. Вона, до речі, була не прикручена. Теж зараз відкрутимо, подивимося, що там з нею відбувається. Ну так, вроді би вона чиста. Ну, перевірити потрібно. Будемо, коротше, готувати його до запуска потихеньку. Ще треба буде докупити два болта. Ой, не два тут аж. Ну нормально, 3, 6, ще 6 болтів треба. Так, ще з такого вихлопна те все в мене є. Ну, зараз будемо знімати оце все діло і дивитися, що там у самій паливній системі. Ось такий двигун, вже трохи відмитий. Будемо встановлювати на раму. Знайшов я подушки, до речі, сюди. Треба буде зробити, придумати, як його, щоб їх закріпити. Кріплення тут ось такі, швеллер і пластина така, по-моєму, восьмерочка, щось таке похоже. Ну, должно видержати. Так, друзі, я тут пооткручував. Помпочку відкрутив, залив, працює. Даже навіть кача. Тоді ми фільтр відкрутив. Бачите, там ще солярка була грубої очистки. Ну, хоча б солярка, там водички, на щастя, не видно. Що це радує, можна сказати. Так, запшикав ще центрифугу, бо щось вона не крутиться, ось як бачите. О, ти бачите. Вже й почала крутитися, це дуже хорошо. Оцим я пшикаю, може кому цікаво. Аксіс якийсь називається, Derust. Axis Derust.
Да, Axis Deras. Це таке. Вигідна штука, пів літра зразу за 140 гривень я купляв. Влітку купляв. Так. Тут, як я вже й казав, немає тут резинки, чи казав, чи не казав, ну, повторюся, немає резинки ось. І по канавки, бачите, немає резинки тут. Так, це вже розкрутилося. О, хорошо. О, так прям вже отлично, бо воно. Я понамагався, ну я походив тут десь з годинку, поки камера зарядилася. Походив, от вам вже і воно працює, так що рекомендувати можу. Це ніяка не реклама, це просто може кому буде таке хороша, полезна штука. І тут так само це запшикав, та десь так само годинку воно постояло і, можна сказати, можна було і без пласкогубців його відкрутити. Тут так само це все ж позапшикував, воно і ржавчинку трошки роз'їдає, і якби цей же ж. Хороша вещь, коротше. Зараз подивимося, що там в центрифугі. Щось, мені кажеться, тут не вистачає. Якщо хто там розуміється, напишіть, бо було оце ось отак, отак, без резинки було. Бо я що знаю, що должна бути резинка. А, ще обождіть, забувся. Отак було ще. Ну, коротше, поняли, закручено ось. Отак було. І, ну це ж, відповідно, отак. І за ця ж гайка прижимна. Бо в Юмзові тут же ж під фільтром резинка знаходиться. Я не знаю, чи тут вона повинна бути. Хто знає, напишіть. Так. Ну, канали вроді я пшикав, там вроді би чисто. Так, наскільки я пам'ятаю, як ми розбирали у батька Т-25 двигун, там форсуночки такі, типу, должні бути під цим. Ну, сейчас. Ух, о, оце да. Ха. Йоп. Капець, блін. А це я би завів, це було б капець. Йо-майо. А це, друзі, вам купляти так мотори. А потім їх заводити, не дивлячись. Капець просто. Ви це бачите? Оце да. Йоп тудей. Хоч там більше нічого немає. Йо-моє, ну ось, бачите як. Оце да. Завів би, застукав 100%. Ну, вроді би, я там нічого не бачу більше. Будемо надіятися, що це останнє. Мабуть, я таки, друзі, і піддон скинув після таких новин. Щось мені прям сильно захотілося піддон скинути. Оце да.
Блін, роз'їло. Оце да. <laughs> А я хотів заводити. Ні, ну я то може б і подивився, ну я, блін, не думав, що це ось піпець просто. Вона тут даже зацвіла вже. Фу. Оце да, оце так купувати мотори беушні. <laughs> Оце да, блін, капець. Просто я не знаю. Це просто, можна сказати, повезло. А я би завів. Так, давайте ще подивимося. Ну що тут, не знаю. Тут я не знаю. Вже забувся, мабуть, хай я подивлюся, тоді, мабуть, колечко ще там повинно бути. Це бачите, як оцей працює, он пороз'їдало як. Ну нічого, це хорошо, що я сюди поліз, подивився так. О, так вона вже і працює, дивіться. Я ж тільки не пам'ятаю, чи повинна там бути ця якась шайбочка, чи не повинна. Фух. Ні, тут, звісно, звичайно, хорошо, що я подивився, це я прям дуже радий. Нічого. Хорошо, що все так обійшлося. Без потерь, якби. Я думаю, чи ще воно. Чого воно не крутиться? Може, й тряпка ще не давала. Та хоча я ж тільки що відкрутив же ж. Отак. Бо я вже ж чесно забувся, як воно і відкручується вже. Робили давно. Так. Ну це добре, хорошо. Ще в нас осталося відкрутити цей фільтр, подивимося. Та й, в принципі, оце буде таке коротке відео про мотор. Зараз поочищаємо трошки. Бо він оце, бачите, в какашках увесь. Я, ну, мабуть, до поддона 100% будемо лізти, бо тому що вон там і прокладка така собі. І ще хочу заварити. Ось бачите, тут була така чи тена, чи я не знаю, що воно. Мабуть, підігрів якийсь хтось хімічив. Я його, якщо він там залишився, я його. Ну, мабуть, залишився, раз тут ось ці виходять ці контакти. Я його викинув. Він мені не потрібний. І будемо заваримо, буде обичний звичайний піддон. Да, до піддона тепер 100% треба лізти. Хто знає, що там невідомо в ньому. Як він так продавав, чи спеціально туди положив. Ну не знаю, ну те, що ми з нього знімали, це робоче. Стартер робочий 100%, генератор робочий 100%, турбіна робоча була на охолодження 100%. Ну, форсунки, да, хай там вони от стоячки, там води в них там набралося. Я згоден. Тут ще покажу, як кришки знімав, як форсунки знімав.
Покажу, що під кришками. Ну тут як? Понятно, що масло він часто не міняли на ньому. О, тут от така картина. Якби і нагарів немає, ну все рівно. Як будемо запускати, будемо дивитися все. Так, продовжуємо. <laughs> Думав, поміняю фільтр. Да, поміняю. Тут його взагалі немає. Всередині якась какашка, це може я навіть я накачав. Ой, бо я заливав помпочку туди цю. Керосинчик і, коротше, тут таке ось. А його тут взагалі немає. Ось дивіться. Ну, там якась стара, щось он. Да, таке. Не дуже хороше. Це ми заберемо цю підставочку, воно ще знадобиться. Ну і так треба буде почистити його. Ну, коротше, активно готуємо його до запуску. А я ще думав, тут фільтр буде, поміняю. Ага, поміняв. Пусто взагалі, немає ніяк. Як вони там робили цей двигун, я взагалі без якогось поняття. Да, це, мабуть, я накачав, бо я... Коротше, в паливні, значить, така жижа була. Бо я сюди наливав керосинчик. І то, мабуть, воно туди через це і потекло, якби. Ну нічого. Зробимо, почистимо, поставимо фільтрики. Завтра куплю фільтрики. Та, ну сюди ж тільки фільтр, сюди ж це грубої очистки. Там ми його просто сполоснемо, да і все. Фух, ось такі от справи поки що по двигунові. Ще треба буде, переберу турбінку. Про тряпку ви вже знаєте. Попалася мені тут тряпочка. Так що будьте уважні, якщо такі двигуни будете купляти, лучше його перевірити разів два, а то й три. Я ж кажу, ще подивимося до піддону, що там твориться. І потім оце все пособираємо до кучі, прокачаємо систему, поставимо форсунки. А, на форсунках я забув сказати, там поміняв він розпилителі нові поставив, бо тому що ти їм вже все, жопа тим вже. Ну от стоянки довго і так, щоб це, і паливну, напевно. Ну, хоча хто знає, ну рейка працює, все працює. Побачимо. Може однесу. Якщо не запуститься, однесу, так уже й будь. Або буде погано робити, однесу. Так, зараз вона залита керосинчиком повністю. Прокачана керосинчиком, не соляркою, керосинчиком. Він такий же ж пожиткий, хай вона постоє. Ще поки це будемо заводити, ще там не одне відео пройде. Ще я, ну, не скажу, коли точно вам заведемо, але до Кінця весни точно заведемо, щоб вже точно казати. Бо я ж кажу, ще багато тут чого треба доробити для запуску. І тоді вже потім тільки заводить, щоб вже бути впевненим, що він буде, ну, що він заведеться. Отак от. На цьому все. Дякую за перегляд. Кому сподобалось таке відео про підготовочку. Підписуйтесь на канал. Ще по трактору відео буде багато. Там буду ще щось їздити в село знімати, так що цікавого попереду ще багато. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, коментуйте, не стісняйтеся. До хороших дільних коментарів завжди прислухаюся. На цьому все.